З вами Міс Ніка і зі мною сьогодні.
Мама.
І ми знову будемо продовжувати серію. Серія п'ята. Почнемо. Мам, ну що?
Вау, в тебе новий прикид. Що за зачісон?
Да, дивіться, який в нас скін.
Вау, ви тільки гляньте, яка. Вау, вау, вау. Жалко, що тебе не побачать, тільки бачить я. Ага. Наші підписники.
Я можу з ним
Ну що, які нас сьогодні чекають пригоди?
Знаю.
Ти мені щось там показувала, що у нас щось водичка якась плавала щось.
Там тортик мій. Да, точно.
Ідемо подивимося, що то у нас за вод.
Дивись.
О, тортик треба.
Табличка.
О, табличка, де це вона взялась?
Давай читай. Що така довга? Читай.
Давай, хто виграє. Ефа. О, я програла. Ладно, я читаю.
Давай читай.
Найдіть дорогу до розбійників, боріться за територію, бо вони прийдуть до вас.
Хто?
Найти ж дорогу.
О, дивись, той штуки вже нема.
Нічка. Коротше, дивись.
Ніч, пошли переспимо.
Ідемо спать. Коротше, у нас нічка наступає. І ходи, ну, поки поговоримо.
Я сюди.
Порозмишляємо, поки ми лягаємо спати.
Другий поверх. О, а тут ліжок нема чогось. Мам, тебе є ліжки.
У мене одне тільки ліжко.
Одне.
Ідемо друге далі.
Ні-ні-ні, у мене ще одне. Ставлю. А, я тут поставлю. Я тут. І що будемо робити?
Зараз мене, мабуть, приб'є оця лампа.
Яка?
Ні, я не встала.
Не приб'є?
Так, ранок, так?
Так, ранок.
Їсти, ідемо зараз їсти собі беремо. Тебе там тортив, да, кучі. Я пойду хочу пережарити цього. Собі м'яска. О, залізо.
О, скрафтилось так.
М'яска пожарю, воно буде файно.
Так, що тут в моїх сундучках?
І будемо шукати дорогу, пам'ятаєш, ти там казала, що якась дорога.
Да.
А знаєш, а ще по шаблі є.
Точно, у нас ще є це треба. А тут є в нас цей.
А, можна
Мама, я хочу дещо скрафтити.
Іди, я поки рибку закину.
Тобі. Так.
О, привіт! Підвідний, подводний, як то його там звати? Чортополох. А, я не вмію ще ловити риби. Мені треба вчитися.
А в тебе це зараз. Приду до тебе.
Бідненька.
Тобі.
На тобі, вдінь.
Що, я гола боса?
Так. Я зараз тобі скрафчу. Ти бідний. Ой, мені так тебе шкода.
У мене є. Там, по-моєму, у мене є. Бронька. О, що мене
Але штани мої. А давай я тобі штанчики гарні дам. Штанчики сніми ти.
Броньку я візьму собі.
Угу. Буде ж наша вся алмазна.
Ну що? Дві рибки я зловила. Ти ж собі ловить, будемо йти далі.
Там щось. У мене даже водочки нема.
Так, ми сюди не пройдемо. Сьогодні нас тут
Ми водочки нема.
одні штанці, одну броньку візьму.
Угу.
Все.
А, ні, тут є шлях пройти.
Ну все, з Богом, пішла, двері замикнуть.
Мама.
Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Ми ж йдемо, мабуть, надовго. Ліжка, ліжка взяли?
Візьми, будь ласка, два ліжка.
Нам по-любому там ночувати треба. Чекай там.
Так що ж тут щось змінилось?
Та, тут другого поверха, мабуть, немає. Що я що говорю? Так, забираю у цьому будинку два ліжка і назад поставити. Іду, іду.
Каш.
Біжу, біжу. Біжу, падаю.
Ой.
Ой, я скоротила шлях.
Пішов п'ятий час, а мами ще нема.
Ти двері там закрила?
Клас!
Да.
Серце зажимає.
Заколотила? Угу, відкриті двері. Ж прийдуть до нас.
То тобі треба було зайти. Я пішла в оцей білий дім.
Йдемо шукати дорогу, які білі ті.
Я бачила ту дорогу. Бачиш, аво якась.
Та почекай,
І там якийсь домик.
я десь взагалі
Ку-ку. Ти бачиш білий дім, іди до нього.
заблудилась на ту сторону.
Господи, ходить така.
Що ти там бачиш?
А во дорога якась.
А, ти тоді запам'ятала. А, точно, ми ж тоді бачили. Ну, йдемо по цьому шляху.
Ну, пошли, але будь акуратна, ти вмієш у мене падати. Там розбойники.
Ну, йдемо.
Ідем, ідем, ідем. Я просто не вмію ходити.
Щось ми дуже швидко все познаходили. О.
Мама, спаси мене. Все, я не зможу підняти. Мене нічого не можу піднятися. Є. Слава Богу, є. Так, все, піднімаюсь.
А ти де вже? Ти тут.
Ходіть, ходіть до нас.
Мам.
Що? Ти, розбойник. Та ну тебе. Ти паляєш, конечно. Що ти? Ти ще невидимий, ти його що, невидимо робиш, да? Молодець.
Ні, у мене стріл немає. Правда, мам, ти чула це?
Ти його невидимо зробила чи це?
Ні, він тут.
Ото щака, треба валить скоріше в хату.
Зараз. Ходи в ту хату. Все, я побігла. Він тут. А чого тут нічого нема?
Треба бігти, не знаю. Тож ми взяли ліжко. Чого ти нервничаєш?
Ладно.
Ждем тут, у нас є що ліжко, у нас є камінь. Дерево у нас тільки таке, звісно. Ліжко, де ти ліжко? Хто мене б'є? Що ти робиш? Хто двері щось відкрив чи що? Каріна,
Він невидимий, ти його впустила.
То я ж закрила двері. Все, я на початку. Все, стій, я мушу пройти.
Бідненько.
Я в нього стрельнула. Я не знаю, чи я вспію до тебе прийти.
Ліжко одне візьми мені.
В якусь мені хату зайти. Взяти собі, де це там місце. Ліжко там одне має бути, ні?
Ні, одненьке в мене не буде ліжка. То мені дай ще одне. Бо в мене ліжка ніде нема. Я своє там оставила.
Я ліжко. Мене немає зброї. Треба быстро бігти. То чого ти не забивала його?
Я не знала, що це він.
Я, коротше, не забігаю за ружьом.
Єс. Я в тебе доски і взяла.
Де?
Хочу взяти, скрафтити верстак.
Треба скоріше до тебе добігти, поки не це. Це куди мені треба бігти? Я це пам'ять, коротше.
До білого діму.
А де білий дім? Я не туди вийшла. Ага, ну.
Десь рядом.
Я ж кажу, дороги з цієї сторони не знаю. Треба мені бігти. Надіюсь, зараз не потемніє і гриміти не почне. Бо в мене нічого немає.
Я нашла.
Кого?
Все, все, мам, з тобою все тепер буде добре.
Та вже темніє. Я застряла в цьому.
Мовчи. Господи, поставила на мене тут.
То я кажу, я ж не знала, де ти саме стоїш.
Все. Зараз я верстак скрафчу, покажу дещо. Зараз, зараз.
Що ці стріли у мене? Верстак чогось у мене якийсь. Знов у мене ліжко якесь є.
На тобі. Я само. Давай я замість тебе вб'ю того головного.
На що ти будеш мене замість мене?
Ти завжди вбиваєш.
Я не хочу цієї стріли.
Ви бачили, підписники? Тихо. Тільки не в мене не кидай.
Кого? Так.
Ви бачили?
Чому мене невидимості аж три блока?
А во він! Откуда я знаю?
Чотири блока.
Та бородінь. Чого не можу попасти? Під...
Що тут? Ладно, буду.
<gasps> Почекай, яка ти гарна. Дивіться, яка моя мама красотка. О, о, красоточка. Що мені ще тут можна скрафтити?
Десь в мене був цей во такий залізний, як його? А, в мене вже алмазний шабля. Добре.
Мам, дивись, що я скрафтила.
Що? Де ти є?
Дивися.
А на що воно мені? Що вони десь тут лазять?
Ти чула?
Кого? Да, чую щось. Кого ти тут побачила?
Коротше, тут якийсь розбійник пропадає, то не пропадає.
Бо ти невидимий мій.
Ні, а у мене дивіться, підписники.
Дякую. А, це ми назад вертаємося?
Да, туди вперед.
В ту сторону нам треба йти. То ходи.
Давай на
Та двері ти коли-небудь закриєш цю.
Ти не знаю, чи ти йдеш. Ти ще йдеш за зі мною. Баранчика на хвилинку вбить. Поїсти сире м'ясо. Ти там бачиш, повернись, там листок листить. От, коротше, ви побачили, підписники. А що в цій хаті? Дай зайдемо, подивимося.
Круто тут дві хати.
Так, що це? Записка якась. Мгм. Сто зачи...
Бачила, що там?
Загляни в сундук.
О. Будемо як іти назад, тут треба позабирати. Тут стільки шаблі. Ну хай лежать.
Я тут щось оставлю своє, бо в мене це дуже багато речей, я не можу. І це все тут охранити.
Що це таке? А!
Все положу.
Ага, Броньку поставлю.
Давай.
А, тут треба переночувати.
Ти що, це прокляте?
Ну, зараз будемо боротися йти. Треба лягти, зафіксувати себе тут, а щоб не, не знаю, тунель якийсь.
А це що?
Що, що, що?
Що за там?
Я не хочу туди йти, там якась красотінь. Я не хочу. Я боюсь, не йдем.
О, тут вікно.
Почекай.
Тут там
Ой, яке вікно. А воно саме де? Що тут?
ще одне вікно.
Покажи. Іди, іди. О, ти чуєш? Ми попадемо до тих розбойників, я помітила. Не йди.
Так, це ризиковано, їх треба трохи повбивати.
Ой.
Пішли назад. Їх треба оту штуку, як воно там, та, що їх створює, побить.
Там вроді їх нема. Мабуть, що.
Ну, в кожній штуці є.
Не, але це проклята.
Ну, проклято, проклято.
О, стол зачаровання клас.
О, чуєш?
Що я чую?
Чуєш? Ці звуки?
Що це було?
Це щось.
А що тут два верстака? Три верстака.
Де вони лазять? Ну, курочка.
Ти тортик хай поїла б. Ти не їш оту їдоті. Табличка. Табличка.
Що пише? Читай.
О, я ж казала, тут вікна. Ха, зараз пройду.
О!
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Каріна, Каріна йде. Будь обережна.
Я сама ще не готова.
Подходимо. Треба потренуватися, чи їх вбивати. Ти опять короче, так страшно, вони з всіх сторін. Ти вважаєш, ми зможемо їх побороти?
Там пише ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ох, боже, як корови злякались. Мені вже аж тремтить все тіло. Отам ще з тієї сторони два було, треба їх іти вбити. З тієї сторони я два ж бачила.
У них тут, мабуть, що вся орда.
Вони ззаду не О, десь чую, няркає.
Три.
Де тут во бачила два штуки.
Ух ти, ух ти. Отут. А там.
Ано вони лазять, де?
Отут.
Де няркає воно?
От і там.
О, барана прибила. Я пишу, тут якийсь павук.
Мабуть, що бери настрой. Ся.
У нас обично ти все вбиваєш їх. Де той павук? Ні.
Тримай!
Отходь, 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 отходь.
Мені погано, мені треба їсти. Все, мені погано, мені треба їсти.
Пробила. Але там іще два йде.
Фу.
З цієї сторони. З цими, знаєш, проклятими щитами були. А, це ослик. Це ослик. Ще один?
Мама.
О,
Єс, забила.
молодець. Воно ззаді. А чому він тебе злякався? Каріна, там за цим будинком ще один є.
Я знаю, я чого туди пішла. Ходи спатки уже скоро. Я поїсти пішла. Не спати, а їсти ще. У мене такі стріли білі якісь.
О, біжи, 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 там два йде. Скорей, скорей.
Не закривай хату, прошу.
Заходь, заходь, два штуки.
Давай, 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 швидше.
Фу.
Спати лягай.
Лягай, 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 лягай.
Точка створена готова.
Лише вночі.
Вони рядом. Ну ти що?
А, бо я в його стріляла, він за мною ходить.
Ну що це?
Це, мама мія.
Головне, їх там четверо.
Де четверо?
Дивіться, підписники. Ой, ходять, ходять за водущим.
Де тут четверо?
Та і та четверо. Один тут.
О, є ідея. Бери ліжко, в люк.
Я не можу.
В люк йдемо рубать. Хоп.
А в мене ліжка нема.
Лопата. Ти ще не ж зламала.
А я не можу. Ти куди?
Ліжко ставлю сюди. О, це хто?
Спайдермен.
Ай. Поблизу все одно треба, значить, вглиб копатися.
Зараз не можна від.
Не можна. Треба вглиб копатися.
Мгм.
Вони, значить, стоять надо мною.
Опа. Світла нема. У мене факели є. Я зараз буду тут розкопувати нам.
Ти бачиш?
Yes! Треба якоїсь стороні мені отут болить.
Це все одно я прокачаю. Так, ліжко забрати. Це я забрала?
Моє ліжко. Все, ходи сюди.
Назад у хату. Він за мною полює, ми мусимо їх побороти.
Ведьма клас.
О, ой,
Я придумала, все.
і крипер.
Я все придумала. Я знаю, що нам зробити.
Ділися своєю геніальною ідеєю.
Зараз, зараз.
Ти впевнена, що вона нас звідти не достане?
Ні, я хоча б. А де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти?
Простенькі. Я навкріше, я буду кріпера. Зараз він зорветься тут, а нас чує. Обережно, тільки вниз не впади.
У мене є Ей, що це? Це твої білі стрілі валяються тут.
О, це не мої.
Відьма.
Це твої, походу, стріли.
Дивися, вона вбивається.
Хто вбивається? Кого це вона заразила? Мене чи тебе?
Мене. Все, я не можу ходити.
Їж скорі, їжу бери. Їжу бери, щоб воно не вбивало.
Тортики.
Їж.
Та воно не вбиває, воно мені все накляття, то що я не можу ходити.
А,
Бачиш? О, все. Накляття нема.
о, красні штучки валяються.
Це redstone.
Тут ще кріпер лазив, де його знайти?
А, це кров від неї осталась.
А ну спуститься на низ, де той кріпер лазить.
Кріпер там.
Він десь тут або.
У мене є стріли, які вбивають, вбивають. Ёшкин кот, зробила такі ступеньки, що правда злякатися можна.
А, во він. О, бачите, заховався за хатою. О. Не поняла, це у тебе?
Ні, я вообще дивлюсь, де той кріпер.
Він тебе почує.
Де я?
Він пішов туди.
А от де кріпер?
Отута!
А, все, поняла.
Орієнтуйся на мої букви.
Орієнтуйся, тебе бачу.
А,
Зараза, тупа кріпер.
як його з цього кріпера шпенделить? Чуть не зорвав хату. Обережно, бо тут.
Фух.
Угу, тут не так то й легко його знайти. Треба такого. Як його причмелить?
Цікаво.
Нема, не бачу його. Треба поїсти.
Корова вбивається і вбилась.
Ой. Де той кріпер? А, во, він тебе чує.
Все, я отхилилась. А, це так страшно. Кріпер чує тебе.
О, треба цього кинути. Я не пам'ятаю, як ми їх бороли. Мені ця табличка мішає.
Yes, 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 yes.
Що, прибило?
Ні.
Ага, от тут твої букви, ти якась зі мною ходиш. Де він? Покажи нам його.
А, во він тебе чує. Інтересно, а на мене є люк? Люк тут у нас є, нас спасе люк. Люк.
Ой, я нічого не бачу.
Люк. Зараз Каріна справиться з ним, да?
Да.
Нема, не йде. О, є. Нашлась.
Де ти кріпер?
А як воно створює і сюди закидає? Як таке взагалі можливо?
Що робить?
Закинуло в сундук, я скрафтила, а воно закинуло в сундук, поняла?
Ти знаєш, що де робиться? Я за тим кріпером полюю, його ніде нема. Зараза, а він де ходить. Я там таке на другому боці забила. Я його ні одного разу не тріснув. Єс! Один раз вдарила, він зараз буде такого битися. Він біля тебе?
Не бачу. Чим ти його вдарила?
Стрілою, та щоб є, б'є, б'є.
Просто воно має
Є, ти ненормальна. Або воно. Тікай, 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 тікай. Оттуда тікай. А йди оттуда вон, на той заборчик. Та-та-та-та, подсунься. Шукай, дивись, дивись. Вон він де. Нема його тут. Така смішна. Де?
Нема, і вже вечір.
Я гарніше орієнтуюсь. Добре, вечір так вечір. Піпець класно вийшов вечір. Коко, сонечко, ти де моє?
А де ліжко наше?
Я чуть не впала.
О, це хто такий мелкий? І там. Ой, вона стрілами сидить грається.
Всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.